Цей розділ є різкою паузою в історії Йосипа, переносячи нас назад до Ханаана, щоб розповісти про особистий і морально складний епізод з життя Юди, одного з братів Йосипа. Вона показує духовне падіння сім'ї Якова та дивовижний шлях, яким Бог зберігає лінію обітниці. Юда, мабуть, відчуваючи провину чи сором після продажу Йосипа, відокремився від братів. Він оселився поряд з одоламітянином на ім'я Хіра. Там він одружився з хананеянкою, дочкою Шуа, що вже було відступом від сімейної традиції укладати шлюби всередині роду. Від цього шлюбу в нього народилося троє синів – Ір, Онан та Шела. Коли Ір виріс, Юда одружив його з дівчиною на ім'я Тамар. Але Ір був такий злий в очах Господа, що Бог умертвив його. Згідно з давнім звичаєм ужичества, вторіч 2, 2, 5, 5, 6, якщо чоловік помирав бездітним, його брат повинен був одружитися з вдовою, щоб зробити спадкоємця для покійного. Юда наказав своєму другому синові, Онану, виконати цей обов'язок. Онан розумів, що будь-яка народжена ним дитина буде вважатися не її, а спадкоємцем його померлого брата. Не бажаючи трудитися для чужої спадщини, він здійснив гріх, відомий як онанізм. Коли входив до дружини брата свого, виливав насіння на землю. Ця егоїстична непослух та збочення обов'язку також було злом в очах Бога, і він умертвив і Онана. Злякавшись за життя свого третього та останнього сина, Шели, Юда лицемірно відіслав Тамар назад до будинку її батька, пообіцявши «живи вдовою, поки підросте Шела». Насправді, він не збирався віддавати їй і Шелу, боячись, що той помре, як брати. Минули роки. Тамар, залишена без законного права на потомство, побачила, що Шела виріс, а її ніхто не кличе заміж. Дізнавшись, що її свекор Іуда йде у Фамну стригти овець після смерті своєї дружини, вона вигадала відчайдушний план. Вона зняла одяг вдівства, закрила обличчя покривалом і сіла біля входу в місто, прикинувшись блудницею. Юда, не впізнавши її, підійшов до неї і запропонував увійти до неї. Як плату, він пообіцяв надіслати козеня зі свого стада.
Тамар, виявивши мудрість, зажадала заставу до його відправлення. Вона попросила його особисту печатку, шнур від неї та його тростину, предмети, що засвідчували його особу. Юда дав їх їй, і вона зачала від нього. Після цього Тамар одягла свої вдовині одягу і пішла. Коли Іуда послав друга з козеням, щоб викупити заставу, той не зміг знайти блудницю, бо її більше не було. Через 3 місяці юдеї донесли: «Тамар, твоя невістка впала в блуд, і ось вона вагітна». Обурений її гаданою невірністю пам'яті його синів, Юда наказав: «Виведіть її та спалить». Коли Тамар вели страту, вона послала Юді його заставу зі словами: «Я вагітна від того, чиї ці речі. Дізнавайся, чия ця печатка, перев'язок і тростина». Юда, дізнавшись про свої речі, був змушений визнати свою провину. Він публічно заявив: «Вона правіша за мене, тому що я не дав її Шеле, сину моєму». Він більше не вступав із нею у близькість. Під час пологів з'ясувалося, що Тамар носить близнюків. Під час пологів один із немовлят показав руку, і повитуха відзначила її червоною ниткою, щоб визначити первістка. Але рука зникла, і першим на світ з'явився другий брат. Його назвали Фарес, пролом, тому що він прорвався першим. Потім народився його брат із червоною ниткою на руці, якого назвали Зара, Схід. Ця історія, хоч і шокуюча, має велике значення. Фарес, народжений внаслідок обману і безбожності, стане предком царя Давида і, зрештою, Ісуса Христа, Матвея 1:3. Вона показує, як Бог у своїй суверенній милості здатний використовувати людське падіння та несправедливість для здійснення свого спасительного задуму. А що буде далі? Поки в Ханаані розгорталася ця драма, Йосип в Єгипті потрапляє в ще страшнішу пастку. Яке хибне звинувачення приведе його з дому Потіфара до в'язниці? І як його дар тлумачити сни знову стане його спасінням? Щоб не пропустити історію спокуси та несправедливого висновку, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Ваш лайк, як та червона нитка на зап'ясті Зари, він нагадує, що Божий план проривається навіть через людські помилки. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог пише пряму лінію свого задуму через наші криві.